Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім вдало дозимувати. У нас от і вже перевалив грудень за середину. Зимівля на даний момент іде успішно. Я стараюся, як вчив мене колись дід, по крайній мірі до Нового року не залазити. Якщо, якщо вихват, вистачить терпіння. Ну, думаю, що до Нового року ми не будемо дивитися, а там побачимо, як буде погода і що нам покаже зимівля. Але сьогодні тема, хочу поговорити на дуже важливу тему, бо багато слухав лекцій. І що здоров'я наших бджіл залежить не тільки від нас, пасічників, не тільки від медоносів, не тільки від кліща, а й здоров'я наших бджіл залежить від якісної вощини. Що тільки не, якщо глянути і там експерименти, що тільки ту вощину не кидають. Ну, наприклад, я знаю один елемент, другого забув, пара, парафін. Ну, я не знаю, чи він шкодить нашим бджолам, але додають парафін, він набагато дешевший і таким чином заробляють на нас і шкодять нашим бджілкам. Я знаю, багато пасічників вже починають робити свою вощину, е, пробують. Я теж пробував, але на це треба час. Чи вона вийде такої якості. І ще мені е, в коментарях, навіть такі коментарі були і не один, що в нас немає якісної вощини і ячейка у нас завужена. Ось ми бачимо язик. Ми бачимо язик, яка, яка ячейка, вона рівненька, нема ні видовжень, нічого. Це, це з чистого воску, бо це бджоли самі, в них парафіну немає. Тут вже потрібно інженерів, у кого є, є ці електронні штангенциркулі, можна виміряти ячейку. У мене його немає, але хотів би попробувати виміряти е, з язика ячейку і ячейку на вощині. І я собі задав питання, що робити нам, Пасічникам, якщо є, ну, можна сказати, непорядні виробники вощини, які хочуть, по-перше, обманути, а по-друге, нашкодити нашим бджілкам. Що ми робимо? Багато є способів, я бачу, ну, це дуже важко. Є пасіки, я дивився, є канали такі, що взагалі не використовують вощину, тільки невеличкі полосочки ставлять і далі бджоли відтягують свої. Я цьому році теж так пробував на рутовських корпусах. І, і ви знаєте, що дії дійсно тянуть, тянуть вощину. Не тянуть, а відтягують ту вощину і далі достроюють свою. Ну, я думаю, що це багато будемо втрачати на меду, якщо так будемо заставляти бджілок. Так чудово виходить на альпійських. Ідеально ставиш полосочку і вони далі все затягують. Деякі пасічники роблять свою вощину, пробують вальці там, ну, багато способів, я думаю, це нікому не секрет. Даже і я пробував свою вощину, даже вона є у вулику. Ну, на це треба час і хорошо набити руку. Ось найпростіший така матриця, така во воскотопочка. Сюди закидаєш і собі поливаєш гарячим воском. Ось так. Це пізні медоноси Каріоптеріс. Каже, хороший медонос. Вже виписав на весну. Ну, вже зараз можна садити, можна й весною дочекаються. Бджолярські будні. Працюємо, збиваємо рамочки, завтулюємо втулочками і натягуємо проволочку. Але я думаю, що в нас все ж таки в Україні є якісна вощина, є порядні, порядні виробники, наскільки відомо, найбільше відомо це Долина Меду, Дубовик. Це кажу, що якісна вощина, мій товариш ними користується. І я пробував. Я постійно, постійно, вже багато років, Покровська, Одеська. Моментами вона хороша, моментами вона мені не задовольняє якість. Буває, пливуть просто рамки медові осипаються, витягується ячейка, така робиться не кругла, а еліпсова. Ну, це моментами. Скоріше всього, або неякісний віск, Але до мене зателефонував виробник вощини і попросив, ну, як сказати, можна сказати, зробити рекламу і потім показати, як її бджолки тянуть, чи вона не видовжується, чи як матка сіє, бо якщо якісна вощина, матка буде сіяти без пропусків. Якщо є десь якась неякісна, бджолки викидають звідти личинки і в них виходить з пропусками. Чи це так, чи ні, ну я так чув, як один академік виступав і говорив про якість вощини. І він казав, що коли перейшов на свою вощину, вони збиралися групою, відвозили на завод, перетоплювали свого воску і получали свою вощину. І каже, аж на третій рік він відчув результат. Збільшилась якість розплоду, кількість розплоду і, і медопродуктивність зразу збільшилась. От думаємо, простенька вощина і скільки вона рішає проблем. І я звернувся, розмовляв з цим виробником. Він запевнив про якість свою. Ви бачили багато реклами, його вже є, він не на одному каналі. Але я задав питання йому теж про розміри ячейки. Він сказав, це проблема, дійсно є проблема, якщо кожен рік не знімати вальці і там щось опилювати їх чи що, і тоді ячейка стає нормально, вона не зменшується. А щоб багато виробників, які шкодують на це гроші і часу, і виходить ячейка на якісь, на там соті міліметри чи які там, вона стає меншою. Оце вже виходить і проблема для наших бджіл. Цей виробник запевнив і говорить, що в нього якісна вощина. Ну, я думаю, що весна покаже і літо про якість. Я думаю, що зараз виробники, я думаю, вони будуть дорожити цим своєю якістю і своїм, своїм авторитетом, бо лиш вона буде погано, як навіть на такому невеличкому каналі показати, що ця вощина неякісна. Я не кажу, навіть тисячу переглядів, а у кожного є по два-три знайомих, це вже три-чотири тисячі пасічників, які і не будуть дивитися у сторону тої вощини. Так як у нас, наприклад, я чув, у нас є в Вінницькій області Могилівська вощина. Багато пасічників, ну, просто недовольні її. І хоча чув, що і вона непогана. Але якщо чуєш два-три рази, що вона не хороша, все, ти в ту сторону не дивишся. Голос.
Ось виробник цієї вощини. У нього є і рутовська, і дадановська, тут рутовська. І ще він сказав, якщо висилаєте більше двадцяти кілограм воску, то оплат, оплачує він. Якщо менше, то за що пасічник оплачує. Ось так, друзі, я думаю, що ми будемо висвітлювати і виробники вощини нас зрозуміють, що вони шкодять не тільки нам, що ми, у нас вихід меду менший через них, але вони шкодять бджолкам нашим. І я думаю, що вони це, ми будемо звертатися до них, вони нас зрозуміють, і ми будемо з ними працювати щільно, бо в крайнім случаї ми без них якось можемо обійтися, там полосочки ставити, відтягувати безщільниковий, там свою робити. Ну вони ж без нас не обійдуться. Їм потрібно, щоб збувати свою вощину. І я думаю, що кожен виробник має це зрозуміти. І ми маємо один одного підтримувати. Обманув раз, два, ну виграв ти. Але рано чи пізно обман десь та й вилізе боком. Але, як кажуть, поки їм вилізе боком, а нашим бджолкам буває і вилазить, і нам. Але я думаю, що у нас усе буде добре. У нас все-таки впевнений, порядних людей більше. Добре, друзі, ось така невеличка тема, і вона болюча, бо якщо копнути глибше, то це величезна проблема. Особливо для наших бджіл. Якщо якісна вощина, бджола набагато сильніша. Добре, до побачення, всім вдало дозимувати і хай вам всім щастить.